Музика – це вже давно не просто естетичне задоволення. Її вплив може поширюватись не на окремого слухача, а й на все суспільство. Привіт! Мене звати Катруся Палій, і в цьому сюжеті я поділюся музикою, яку має почути кожен. Як найкраще висловити свої почуття? Як створити потрібну атмосферу? Тільки за допомогою музики. Саме вона може без зайвих слів передати все, що на душі, викликати сплеск найтепліших емоцій і залишити по собі незабутні враження. А ще допомогти нам жити якісне життя. Наступні пісні, мабуть, ви чули вже не раз. Однак таку безсмертну музику можна слухати знову і знову. Леонард Коен випустив два романи і кілька збірок з віршами, але всі його знають як автора пісні «Галилуя». Щоб створити найкращий трек, він написав вісімдесят варіантів. Її використовують у мультиках, фільмах та на різних церемоніях. На цю пісню записано приблизно двісті офіційних каверів, зокрема іншими мовами. У дві тисячі дванадцятому році Gangnam Style звучала ледь не з кожного кутка, а танець з кліпу не вчили лише ліниві. Її випустив південно-корейський виконавець Псай. Відеокліп до треку переглянула рекордна кількість людей. І наразі кліп має три і шістнадцять мільярдів переглядів і потрапив до книги рекордів Гіннеса як відео, яке набрало найбільшу кількість лайків у історії YouTube.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
Біллі Джин – одна із найвідоміших пісень Майкла Джексона з його альбому «Трилер», який випустили у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Композиція має басовий риф та ритмічний стиль, який дозволяє впізнавати її серед сотень інших. Майкл Джексон у кліпі показав свій талант як танцюрист. Саме під цю пісню він танцював свою легендарну місячну ходу. Наступна пісня для нас рідна, щедра різдвяна мелодія, яка здобула популярність у всьому світі. Український композитор Микола Леонтович працював над редакцією народної пісні багато років. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році американський композитор українського походження Петро Вільговський представив англомовний варіант пісні «Carol of the Bells».
Стосовно пісень зрозуміло, а чому інструментальні композиції, які ми вже знаємо понад декілька століть, далі вважають культовими? Секрет у їхній лікувальній дії. Кажуть, що гнів можна зняти за допомогою музики Вагнера. А от музика Моцарта позитивно впливає на психіку та корисна при багатьох захворюваннях. А ось при нервовому виснаженні можна використовувати музику Гріга. Є твори, які поліпшують увагу та допомагають зосередитись. Але якщо вас турбують головні болі, то як лікарський засіб можна слухати полонез Огінського або весняну пісню Мендельсона. І це той випадок, коли самолікування зовсім не шкідливе. І наостанок, абсолютний переможець нашого рейтингу – пісня Yesterday британського гурту The Beatles. На неї було записано шістсот шістдесят п'ять каверів. Автором хіта є Пол Маккартні. Від чого вона може вас вилікувати, дізнаєтесь після прослуховування.
I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly.
Цей список не обов'язково має бути вашим хіт-парадом. Ми його обрали за відчуттями, і нам сподобалось. А з вами була Катруся Палій. Гарного вам прослуховування. Па-па!